І так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Своїми руками. Мене звати Олександр. Значить, зараз у відео розкажу унікальну інформацію. Багато дуже чатів, багато блогів перекопав і до висновку дійшов сам. Цієї інформації мені багато хто, скажімо так, не підказав. Причина, значить, проблема наша. Не працює датчик температури повітря, а значить, не працює у нас і кондиціонер, і клімат-контроль. Зараз в салоні показую, як це виглядає. І так, сіли ми в салончик. Зараз включаємо запалення. Дивіться, що нас показує. Нас показує мінус 40. Іноді буває, показує мінус 35. Іноді буває, показує мінус 39. В більшості випадків 40. А ще буває, коли довго така температура. У нас зараз показує мінус 40, бачите? Мінус 40, значить, це коли у нас відсутній датчик. Це я вам вже розказую, тому що я вже до цього вийшов, я вже почитав блог, я вже купив отакий от роз'єм діагностичний, досить недешевий. Значить, якщо датчик, обрив цепі датчика, і в нас досить тривалий час система не бачить датчика повітря, наружного воздуха, автоматично блок переводить на плюс 10. Тобто для того, щоб і клімат, і кондиціонер дув, ну, скажімо, помірно, не гарячим, не холодним, обичним кімнатним воздухом. Нас це не влаштовує, тому що клімат, і, ну, у мене клімата немає, а в других, в кого є, то це буде велика проблема. І кондиціонер теж не працює. Постараюся відео максимально коротким записати, зараз показую причину. Так. Наш датчик знаходиться ось тут. В попередньому відео, отут ось він. В попередньому відео я показував. Значить, він має ось такий вигляд, отакенький. Ось він. Це я вже купив новий оригінал. Але питання це не вирішило. Проводка бере початок свій. Отут, ну я вже зараз покажу. Бачите, дві дірочки, одна більша, одна менша, кругла зліва. Там він кріпиться. Ця проводка виходить ось сюди, дивіться все. Оця проводочка виходить от сюди. Воно фішечка. Зараз я залізу, ну, не залізу, але он покажу. Верхня фішка є і он нижня, воно вона. Воно, вона нижня, воно показує, якраз на неї навів. А там фішка, три провода є. Значить, вони повністю по кольорах ідентичні оцим.
Дивіться, моя фішка. Так, тут показуєш. Вона сухенька, вся ідеальна, але. Був я на мийці, і я задув гарно, задув сюди пену. На квадраві задув туди пену. І я так розумію, воно туди попало. З'їло або облудило контакти, і немає контакту. Коли ми датчик ставимо, я форсканом вже прочитав, що то датчик конектиться, то не конектиться, то коротке замикання, то ще якась фігня. Но коли датчик витягую, форскан показує, що датчик відключений. Поэтому прийняв таке рішення. Дивіться. Бачите, зачистив проводочки, зачистив. Значить, жовто, який тут? Жовто-фіолетовий. Це мінус. Так, фокус де ж ти? А зелено-фіолетовий це у нас буде плюс. Але це резистивний датчик, тому немає значення, як ви будете підключати. Ну, в будь-якому випадку краще не путайте. З цим зрозуміло. Будемо підключати зараз напряму. Наступне, як перевірити наш датчик. Ось дивіться, я змонтував таку невелику схему. Наш є мультиметр, два крокодильчика і підключив датчик ось напряму. Все буде одним кадром. Переводимо наш мультиметр в режим опору на 20 кОм. Вибачайте вже за якість, вже знімаю тут на коліні все. На 20 кОм. Бачите, у нас є зараз сталий опір. Беремо його руками і зараз спробуємо гріти. Дивіться, як пішов опір змінюватися. Бачите, пішов, пішов змінюватися. Добре. Зараз беремо тепер. Пробуємо його остудити. І дивіться, як додається. Отак лишаємо. Так, це на крокодильчиках там зараз трошки зіграло. Отак його лишаємо на 5 хвилин. Якщо опір і стабільно встановився і він не падає, не стрибає, значить наш датчик робочий повністю. Його залишаємо. Так ми можемо перевірити наш датчик. Наступне. Як нам перевірити нашу цепь? Ну, перебита проводка, не перебита. Ось що зараз показую, як будемо її прозванювати. Отже, добре, мабуть, таки я розкажу, тому що час іде. Дивіться, як я сказав, це в нас мінус, а оце у нас плюс. Підключаємо мультиметр сюди теж так крокодильчиками акуратненько накидаємо на проводочки, включаємо запалення, і в нас отут має бути 4,5-7 вольт, не більше, близько 5 норма. Тому що сюди не йде 12 чи 9 вольт. Тут у нас, я ж кажу, від 4,5 буде вольтаж до 7 вольт максимум. Якщо вольтаж сюди підходить, друзі, у вас проводка ціла, нікуди не лізьте, не дергайте ті всі фішки. Бачите, що отут вся проблема криється. Знайшов я таку китайську фішку, вона не герметична, але зато будемо зараз герметизувати. Зараз показую, я тільки що демонстрував, що у нас там мінус 40. Зараз швиденько перекидаю сюди контактики.
Так, перекинули ми сюди контактики. І ось бачимо, наш датчик лежить на підлозі. Все, йдемо, включаємо запалення, дивимося результат. Так. Запалення пішло. Ну що, у нас температура скаже 24 градуси. Зрозуміли? Значить, я не дійшов, який саме блок відповідає за цю температуру, куди провода йдуть в торпеду. Але я думаю, що це вам не потрібно. В більшості випадків, в 95% це буде фішка. І ще, якщо звідси ви прозвонили цю фішечку, а вольтаж не підходить, то ця фішка пішла ось сюди. Десь попід крилом, попід надкрилком. Десь там є ще одна фішка. Тоді вже треба буде туди далі переходити. Відключаємо, я ж кажу, оцю фішечку, провіряємо, чи йде питання 5 вольт. Ну, це стандартний там 5 вольт іде. Якщо там теж проходить туди 5 вольт, значить, ваша система вся справна. Проблема 100% в датчику. В кого була проблема і допомогло, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім добра.